Ну що, в мене сьогодні видався мамський день. Це, звісно, знущання привезти дитину на море і не водити його до води. Він вдома всім нормально так помотав нерви, тому я його взяла і ми поїхали на басейн. І будемо проводити цей день лише удвох. Ми приїхали у комплекс Немо, він, здається, найбільший в Одесі, але він і найближче знаходиться для нас по локації. А оскільки я ще їхала сама за кермом, то мені було зручно їхати знайомою дорогою. Цей комплекс має декілька басейнів, і ми почали з дитячої зони, бо у Івана була ціль поплавати у всіх басейнах. Недаремно він же ж цілий рік вчився плавати. Тут оголосили тривогу, і ми спускаємося в укриття. Це ще добре, що воно там є. Після тривоги ми вже пішли на головний басейн, там постійно проводились якісь інтерактиви. Іван цілий день плавав, а в мене був час почитати книгу. Потім Іван захотів їсти, і я йому дозволила вибрати те, що він хотів. Тому на обід у нас були суші. Насправді я за цілий день втомилася від шуму, тому ми вирішили ще піднятися на кришу і подивитися, як там. На криші виявилось значно тихіше, тому ми вирішили ще трішки поплавати. А ви додивилися сюди, не забудьте підписатися. Всіх обняла!